Ха-ха! Допомога треба вам, великого боса гени вогня. Поглянь на відгуки, мене хвалять всі. Класно, милий, стильний він. Лиш плеснує з пентаград, що ж вуаля, але казам, як правило, в жертву давали ягнят. Та ви моя рідня, тож дякую, па.
Тож дякую, па.
І та що кельнер, як шеф у тебе вже є.
Вау!
Меню Мішлен, тут можна їсти усе. Цю гру створив і тому я в ній суддя. Моря алкоголю і крові, гори, суперський стар.
Хто тобою був щодня, вірний, як монахиня. Каламбурами постійно розважав, бездоганний продюсер твій. Це так. Компаньон твій кожен день, я твій друг, я твій готельєр. Пам'ятаєш, як я лагодив засор?
Я застрягла, дякую, сер.
Ти велика чи що ти для мене близька. Настільки рідна ти мені, як дитя.
Стоп, що?
Я так турбуюсь, ти як донька моя.
А ну стій!
Навіть трохи смішно, тату можеш кликати. Одні кажуть, коли поміч треба. Найлегший шлях є успіхом для тебе.
Інші кажуть, що у час негоди янгельська сила буде тобі в нагоді. До речі, вона в тебе у крові.
Шкода, так буває, нема мізків у рідні, чому не вибрати сім'ю самому?
Що це за невдах?
Забери з моєї пісні!
Твоєї, я почав її.
Це мій куплет і мій фінал!
Ну ти шмат лайна.
Це я, привіт всім! Знаю, гостей чекали у дим. Зі мною, як в раю. Довго йшла, та нарешті я тут. Тепер з вами мімці.
Хто?